Епічні камбеки не є рідкістю для відеоігор у наш час. Ми дуже часто бачимо, як гра запускається в потворному стані лише для того, щоб її розробники з часом внесли вдосконалення та доповнення, поки вона нарешті не дійде до моменту отримання щирої та виправданої похвали від гравців. Від Destiny і No Man's Sky до Fallout 76 і Sea of Thieves, від Star Wars Battlefront 2 і Rainbow Six Siege до The Division. За останнє десятиліття ми бачили численні приклади. Після катастрофічного релізу, мабуть, одного з найсуперечливіших, які ми бачили за довгий-довгий час, здається, що Cyberpunk 2077 не лише знайшов таку необхідну стабільність, але й справді чесний успіх. Після кількох патчів, деякі з яких були вражаюче масштабними, які випускалися майже кілька років, останні місяці показали, що грандіозний проект від CD Projekt Red вибрався з ями, в яку він сам і потрапив. Результат цього був дуже помітний останні місяці, коли у Кіберпанк щодня грали понад мільйон людей на усіх платформах. Останнім часом багато хто припустив, що Кіберпанк вже також належав до цього списку, але це не тільки здається передчасним, таке почуття, що всі забули, з чого і чому все почалося. Так, той факт, що гра була глючна, зламана купа коду, особливо на консолях старого покоління, був великою причиною для катастрофічного релізу, але CDPR загалом успішно виправили цю неприємну ситуацію. Але це лише половина катастрофи. Іншою половиною був той факт, що 2077 не виконав більшість великих обіцянок, які дав перед запуском. І навіть з усіма виправленнями та вдосконаленнями він все ще це не зробив. Хоча я за те, щоб віддавати належне там, де це заслужено. Я тут не для того, щоб говорити вам, чим ви повинні, а чим не повинні насолоджуватися. Я тут не для того, щоб сказати, якщо ви думаєте, що, мовляв, CD Projekt Red не доклали жодних зусиль до гри. Це було б дуже неточно і несправедливо, тож давайте спершу поговоримо про ці виправлення та покращення, оскільки за 2 роки їх було дуже багато. Протягом кількох місяців розробники були зосереджені на вирішенні найбільш фундаментальних проблем: постійні краші та зависання, жахлива частота кадрів, неймовірно поганий штучний інтелект, смішні глічі, тривалий час завантаження, серйозні проблеми зі спливаючими вікнами, софтлоки у місіях. З першими кількома пострелізними патчами CDPR не зробили нічого, крім того, щоб привести гру до мінімального робочого стану та вивести її з пекла. Після цього підхід проджектів став більш амбітним щодо того, що вони додають. Оновлення 1.5 вийшло на початку цього року, і воно було масштабним. Було перенесено рідні версії гри на платформи поточного покоління, додано функції, яких гравці вимагали, наприклад, можливість отримати свої квартири.
Звісно, було зроблено безліч геймплейних покращень, які торкнулись водіння, штучного інтелекту, бойової системи, NPC, механік прогресу, інтерфейсу та багато іншого. Як ви пам'ятаєте, не так давно з'явилося оновлення 1.6, а потім 1.61. І хоча воно не було таким значним за обсягом, як його попередник, воно не було незначним. Обнова додала новий контент, натхнений Netflix аніме Cyberpunk Edgerunners, нові побічні місії та міні-ігри, крос-прогресію та, нарешті, систему трансмогу. Знову ж таки, CDPR продовжили шліфувати проблему основного геймплею. Ви повинні мати насправді невиправдано високі очікування, щоб сказати, що проджекти не виконали достатньо роботи над своєю грою. У своєму поточному стані Cyberpunk виглядає чудово, добре працює і з точки зору геймдизайну, ігрових механік та контенту є веселою та гідною уваги грою. З огляду на те, з чого все починалося у грудні 2020 року, це зовсім не маленьке досягнення, особливо якщо взяти до уваги той факт, що надто часто розробники та видавці дуже раді скоротити свої витрати та відмовитися від невдалого продукту, коли вони вже зазнали фіаско після релізу. Просто подивіться на провальну Anthem як приклад. Тож в підсумку CD Projekt заслуговує на повагу за те, що не кинули катастрофічно зламану гру та довели її до стану, котрий дійсно приносить задоволення. 100% так. Лише дурень не погодиться з цим твердженням. Як на мене, відмова від підтримки гри була б ще гіршим рішенням для компанії та не зробила б жодної послуги їхній і без того серйозно підірваній репутації. Більш того, ймовірно, це могло б мати короткострокові та довгострокові фінансові наслідки. Але одне залишається фактом: вони зобов'язалися виправити кіберпадлу, і їм вдалося зробити його принаймні веселою грою, у яку, знаєте, можна грати. З цим фактом буде сперечатися лише божевільний. Я знову повернувся в Найт Сіті, щоб знайти відповідь на питання, що змінилося у найскандальнішому проєкті останніх років. Моя мета полягала в тому, щоб повернутися до одного з моїх ранніх білдів, коли гру буде виправлено та попатчено. Тепер, коли Cyberpunk нещодавно пережив справжнє відродження, я вирішив, що кращого часу не знайти. Та ось що я помітив після 30 годин оновленого геймплею. Ми зробили це відео по пунктах, щоб вам було зручніше, тому поїхали розбиратися. Оптимізація, стабільність, баги.
Хоча під час релізу Cyberpunk я майже ніколи не стикався з багами, які б повністю ламали гру, кількість досить неприємних зашкалювала. Після тисячі виправлень я, можливо, один раз перезавантажив гру, щоб пофіксити предмет, що застряг, але ви згодні, що за 30 годин це не так вже й погано. Звичайно, час від часу я бачив розтягнутий труп або NPC, що стоїть на сидінні мотоцикла, але це дуже далеко від епохи запуску, коли компіляції багів з гри заполонили інтернет. Графіка. Кіберпанк завжди виглядав найкраще саме на ПК, але сьогодні він справді вийшов на новий рівень. Найт Сіті – це, на мою думку, найкраще сучасне футуристичне місто, яке коли-небудь з'являлося в іграх з Open World. Це справді чудове місце, де можна просто бродити та досліджувати кожен провулок. Консольні версії дещо відстають, але це все ще прекрасна гра, яка підштовхує вас зробити декілька смачних живописних скріншотів. Живе місто. CDPR дуже помітно покращили щільність населення міста. Зараз нічний Найт Сіті кишить пішоходами, які більше не є клонами один одного. Раніше, коли поруч траплялась якась небезпечна ситуація, вони дуже комічно реагували на неї буквально ідентичним способом. Їх злагодженості позаздрили б навіть олімпійські команди з синхронного плавання. Це все було виправлено. Зараз в грі є достатньо випадкових івентів, злочинів та рандомних розмов, щоб зробити місто більш живим, ніж воно було раніше. Нові місії. Їх небагато, але я помітив, що кілька нових квестів просочуються в старі. Наприклад, одного хлопця, якого я врятував, згадували в іншому завданні. Цього раніше не було. Крім того, мені дуже подобаються нагороди, які я отримав від фіксерів, які раніше нагадували сміття. Але тепер королі кримінального світу дають вам потужну зброю та хороші машини, які стануть у пригоді. Усе це найкраще відчувається конкретно під час нового проходження, а не на, допустимо, старому сейві, де ваш протагоніст дуже високого рівня з купою апгрейдів. Складність. Складність у грі було перебалансовано з виходом одного з масштабних патчів. Чим вона вища, тим вища нагорода як в грошах, так і в XP. Висока складність стала, ну, знаєте, типу, складнішою. Мій білд, заснований на поливанні всього свинцевим дощем, дуже потужний, але мене все ще можливо вбити, навіть із 6 кібермодами, які дають мені додаткові ХП. Дуже важка складність зараз, ну, знаєте, типу, дуже важка. Все залежить від вашого білда. Певні речі, як от швидкі хаки та з аніме по кіберпанку, все ще дуже сильні, але це нормально. Вам все ще хочеться чогось такого, щоб ловити фанчик з гри, а не просто валятися на землі, поки вас б'ють ногами.
Кастомізація. Я можу тільки радіти новій системі трансмогу, яка дозволяє одночасно викидати все непотрібне спорядження, заощаджуючи сотні кіло ваги, та зберігати їх зовнішній вигляд саме такий, як тобі подобається. Пізніше ви зможете змінити стиль V під свій смак, зберігши параметри свого потужного спорядження. Теж приємно, що ви нарешті можете змінити обличчя та зачіску свого героя, хоча це те, що мало існувати в грі з самого початку. Абсурдно лише те, що знадобилося так багато часу, щоб додати цю функцію. Мені просто хотілося б, щоб в гру разом з наступним патчем було додано більше одягу, татуювань і варіантів косметичних кіберимплантів, але поки що для цього вам доведеться покластися виключно на сторонні моди, які можна знайти і скачати з Nexus Mods. Керування транспортними засобами. Тут все дуже просто, воно банально стало краще завдяки десяткам патчів. Ні, на жаль, це ще не гоночна аркада, але сильно краще, чим було. Тепер керувати авто чи мотоциклом набагато приємніше, але влазити в перестрілку з водійського крісла все ще дебілізм. Розробники пообіцяли, що виправлять у майбутньому оновленні, але, як на мене, це буде занадто пізно. Хоча чому б ні? Погода. Одна річ, яку я помітив, це те, що Кіберпанк зрозумів, наскільки крутими були його пилові бурі, і тепер вони трапляються частіше і насправді в місті, а не лише в безплідних землях. Враховуючи підсилення ефектів дощу, гра все більше нагадує атмосферу прямо з Blade Runner. Знову таки місто стало більш живим, ніж раніше, і неймовірно візуально вражаючим, не в останню чергу через такі деталі. Центральні механіки. Вони залишилися без змін чи майже без змін, і те, чого не вистачало раніше, все ще не було компенсовано. Передісторії, як і раніше, майже нічого не значать і майже ні на що не впливають. Стосунки все ще пов'язані на основі статі та уподобаннях вашого Ві. Занадто багато цікавих побічних квестів закінчуються абсолютним фіаско і не претендують на щось, через що їх можна було б окремо відмітити. Але я можу точно стверджувати, що квести, які зроблені якісно, все ще є одним з найкращих у жанрі, завдяки таким NPC, як Панам, Рівер і Джуді. Повторення завершення Pyramid Song із Джуді нагадало мені про те, що CDPR змогли зробити декілька чудових моментів ще в реліз версії гри. Кіберпанк мені подобався, навіть коли він був зламаний. Я ненавидів певні речі, і я постійно скаржився, що CDPR випустили його в такому жалюгідному стані. Але навіть тоді це була все ще крутецька гра під дуже непрезентабельною поверхнею.
І тепер, через 2 роки та купу патчів, це набагато легше зробити. Я рекомендую спробувати Cyberpunk 2077 у його новому, величному вигляді, якщо ви все ще уникали його. Тим більше він зараз попадає на дуже непогані знижки, тим більше, що гру чекають нові оновлення, типу патча 1.7. Зараз я оптимістично налаштований щодо майбутнього кіберпанку, насамперед через його майбутнє розширення Phantom Liberty. Я сподіваюся, що CDPR засвоїли свої уроки та докладуть всіх зусиль, щоб не повторювати старих помилок. Також свою роль грає той факт, що Phantom Liberty не вийде на PS4 і Xbox One через те, що 2077 мав проблеми через недостатню потужність і застарілі залізяки пастгену. Хто знає, можливо, Phantom Liberty зможе надати такий досвід, який ми сподівалися отримати від базової гри. Ну і ви розкажіть, як вам Кіберпанк через 2 роки після релізу, а новий патч і DLC Phantom Liberty чекайте? Поділіться своїм досвідом від гри в коментах. Також будемо раді бачити вас у нас в Телеграмі, де ви знайдете оперативні ігрові новини та багато іншого українською без купюр. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили вподобайку, то зробіть це зараз. Як ви знаєте, підтримка трішки додає мотивації. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.